Картини просто неба у дворах черкаських багатоповерхівок і шкіл, а також на дитячих майданчиках оселилися мультяшні герої. Непривабливі гаражі, огорожі автокооперативів та занедбані будівлі школярка Тетяна Дмитренко прикрасила улюбленими персонажами. Так рятує Черкаси від сірості. Око перехожих вже радує до півтора десятка її робіт.
Це одна із її останніх робіт. Герої культового радянського мультфільму «Ну постривай» живуть тут з літа. Нерозлучна парочка, хуліган Вовк та його добродушний товариш Заєць облюбували стіни автокооперативу. На стріт-артівських картинах сцени їхніх переслідувань, сварок і примирень. Все як на екрані.
Малювала Вінні-Пуха, Мікі Маусів. Ну, спочатку такі більш якби легкі малюнки, а потім вже ну, вирішила якби створити «Ну погоді».
Ці герої їй давалися найтяжче, було забагато деталей і намагалася передати найголовніше – емоції, пояснює дівчина. Раніше на ці стіни перехожі й не звертали уваги, тепер не стримуються від захвату.
Просто біле стояло і все. Порисоване такими, букви там якісь різні таке. Там, то, що хотів, ти писав. Ну, зараз гарно, бачите, малюночки, діткам інтересно.
П'ять літрів фарби, два тижні роботи і на дитячому майданчику з'явилася сімнадцятиметрова картина. А ось так Тетяна розмалювала одну із черкаських шкіл. Таким чином дирекція вирішила врятувати одну із стін будівлі.
Виникла ідея, звичайно, трошечки по потребі, тому що стіна була в аварійному стані, вона була обкладена плиткою.
Школярам такий арт до вподоби, кажуть, навчатися тепер будуть з більшим ентузіазмом.
Ярке воно все таке гарне, що в школу більше тепер хочеться ходити. Все таке розмальоване. Хочеться більше ходити туди.
Стріт-арт у Черкасах став популярним два роки тому. Тоді у місті організували спеціальний проект. У його рамках разом з іншими художниками і працює Тетяна. Прикрашають місто вони безкоштовно. Витрати на матеріали відшкодовують меценати. Вони ж потім допомагають визначитися із темами.
Визначаємося з тематиками спільно з Танією, до цього долучається її мама, тато, які пропонують свої пропозиції, вносять.
Всього у Черкасах вже з півсотні таких вуличних картин. Взяти участь у проєкті може кожен. Головне – бажання втілити у місті власні творчі фантазії та додати у них різних кольорів веселки. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.